Я всіх вітаю. Всіх вітаю. Я сьогодні собі різанула трошки чолку опять. <laughs> Не знаю, блін, оце отращивание до сюди качели, не поймеш, як тобі хочеться більше. Сьогодні у нас день вишиванки. Як ви бачите, красиво, симпатично, все як є. Значить, я тільки що було заново. <laughs> В нас тільки що був воркшоп. До нас приїжджала організація «Аваліст», значить, по репродуктивному здоров'ю жіночому. Ми відсиділи. Було дуже цікаво, багато чого, звичайно, ну, багато хто знає, багато такої цікавої нової було інформації. Після цього нам дали такий коробочок. Що в коробочку, я думаю, у мене трошечки зараз немає часу, але, ну, зараз я вам покажу, що там в коробочку. Ну, там есть даже фен. Представляете, какое счастье! Ото такі діла. У нас у селищі відкрився ще один магазин, він більш кондитерський, в ньому продаються тістечка, тортики, цукерочки, ну, в общем, все солоденьке. Я сходила собі, купила своє улюблене піроженка, тістечко з дитинства. От не можу, прямо от помню, сразу детство вспоминаю, але воно трошечки по-іншому виглядало. Зараз це квіточка, а раніше були грибочки, понимаете? Ой, корзиночка вот така от. Обожаю. І знаєте, що саме цікаве, що якщо ти приходиш в обычный наш магазин, ну, как бы, как часто такое бывает, що воно вже давним-давно здохло. Тут воно свіженьке, пахуче. Надовго, звісно, таке буде чи ні, невідомо, але, ну, маємо, що маємо. Зараз я быстренько п'ю чай, у мене залишилось 20 хвилин, і вже буду я йти приєднуватися до заходу, до Дня вишиванки. Це те, що я вишивала, в нас терміново збирали, значить, нам треба було бігом зробити відео, презентацію або просто презентацію, на якій ми будемо все розказувати, показувати. Ми зробили відео, з нас його требували, щоб ми його завантажили. Бігом, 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 бігом. А по факту ми тепер все должны все самі сделать. Господи, немає сил просто. Просто какой-то ужас и кошмар, чесно. Девочка там перекладає все. Тоже ходила. Я, знаєте, якщо чесно, я була в шоці, бо я думала, ніхто не прийде. Ну, мені щось казали, що я в итоге буду одна, тому що цю анкету викинули у групу нашого селища, нашої громади. Хто хотів, той заповняв, хто не заповняв. Але для мене є шоком. Прийшло 19 дівчат.
Тобто одна була молоденька дівчинка, 25 років, а всі остальні, ну, такі більш дорослі, да? І за 50 навіть. Я хочу сказати, наскільки це був такий, знаєте, для кожної цієї жінки такий невеличкий виклик. Треба було вийти з зони комфорту, щоб заповнити цю анкету. Ти розумів, що вас зберуть, знаєте, клуб анонімних алкоголіків, і будуть щось розказувати. Я чесно вам скажу, я така рада, що в нас є ті люди, які все ж таки спокійно от це от все заповняють і йдуть, і слухають, і участвують, і займаються. От правда, наскільки у нас забичений народ, який нічого не хоче, нічого не буду, а на що воно мені надо і все тому подобне. Ну це надо. Навіть якщо ти знаєш цю інформацію, да хоча б стіни поміняти, не сидіть вдома, не робота, дом, дом, робота, а просто прийти з незнакомими майже людьми, посидіти, щось поспілкуватися, щось розказати. Ну, для мене це взагалі круто. Зараз війна, дуже рідко хто коли куди ходить. Ну, для мене це класно. До нас завтра приїжджає ще одна організація, значить, там лікарі будуть з Німеччини, там буде і гінеколог, і терапевт, ну, тобто багато всіх. Вони будуть приймати тільки 3 часа. Я б дуже хотіла, звісно, сходити, але, на жаль, не по фізичному здоров'ю не можу поки, і не можу, бо завтра чоловік на роботі, а мені з дітворою прийдеться сидіти. А так, яке щастя, коли до тебе їздять, коли ти можеш сходити. Зараз є всі можливості, тобі їх предоставляють. Іди роби. Візьмемо мою маму. Вона, так як працює соцпрацівником, їй треба проходити обов'язково скільки-то там раз у год чи як, комісію. І от, значить, у нас є, там, де мама у лікарні, вона пішла до врача, їй треба була справка. Він каже: "О, до нас приїхали там гінекологи". Вона пішла раз, потім іще хтось приїхав. Вона і відправ опять, вона каже: "Я вже була". А врач каже: "Лишнім не буде, сходи". Вона сходила, потім приїхали мамологи, і у моєї мами знайшли опухоль в груді. Маму відправляли везде, де тільки можна. Вона і на УЗІ должна була з'їздити, і, ну, то есть, серйозно. Потім їй сказали, що вона такого розміру, що, ну, лучше не лізти туди і не стресуй. Лишнього разу не стресуй. Я, конечно, переживала, ну, всі ми переживали дуже сильно, но вроде все пока обошлось. Я просто думаю, що це ж наше здоров'я, ми ж повинні самі за нього піклуватися. А у нас, знаєте, як ото ось на тобі всі можливості, а ти його отак, от, та потом колись само пройде. В итоге умираєш вообще не від того, чого надо. Це як мені відео попалося в Тіктоці. Там дядька каже: "У тебе починають боліти почки, почки повишають давлення. Із-за цього Давай.
Ты включишься, если что, привітаєшся, да? А я запущу презентажку.
Да, хорошо.
Мгм.
Хорошо. Ну и короче. Забула вже, за що розказувала. Ярослав Владимирович перебив меня. А, що я хочу сказати? Що я казала? За мамин. А, є. Сейчас. Сейчас, секунду. Это не то. Сейчас я найду, покажу. В мене цих уже бумажек, ви понимаете? Ну, как бы, складаю, складаю, їх виложити давним-давно надо. Так, ще раз. Ще раз. Я не можу вспомнити, що я казала. Короче, що я хочу сказати? Якби не вот этот момент, коли тебе постійно везде відправляють, паспорта нет. Короче, у цей момент тебе зараз везде відправляють, дають тобі всі можливості для того, щоб підтримати своє здоров'я. Але нам же ж все-таки некогда, що там по времени у нас. Ніколи цим займатися. От слова совсем. І в любой момент ти ж не можеш отак от взяти, тобі дали твоє здоров'я, ти такий класний, класний, обалденний. А потом всі стрес, та потом, та потом залечу, та потом залечу, в итоге нічого не вилічується. Я вспомнила якраз, що я хотіла сказати. Попадається мені відео в Тіктоці про те, що чоловік каже, що якщо в тебе починають як-то заболівати там почки, якась виділяється кислота, не кислота, ну, в общем, я не медик, я не можу цього сказати, но сам факт. Почки повышают давление. Давление повышается, а ми що робимо? П'ємо понижающее, правильно? Понижаем, понижаем, і де, якщо людини хватає мозгов сходити до врача, її відправляють к кардіологу, кардіолог каже, та надо пити то-то, то-то. Почки в шокі от того, що у неї є проблеми. Начинают повышать еще больше давление. Давление не падає, що то таке? Вона починає вибрасувати кислоту якусь у сустави. Начинают болеть суставы. Начинаешь ти йти к вот этому ортопеду в якому-то. <laughs> Вибачте, пожалуйста, якщо хтось із врачей мене дивиться, бо я не сильна. Тебе відправляють і виписують кучу мазей. А твоя почка в шокі, вона тобі каже, що, ребята, у мене є така проблема, пожалуйста, лечи меня. Ти знімаєш собі давление, давление все більше і більше, в тебе підіймається сахар, в тебе не працюють сустави, і ти такий весь хворий, а почку ти не лічиш. І в итоге ти залічуєш все, що тільки можна, в тебе від лікарств лягає печонка, а почка як була хворою, так хворою і осталась. І в мене так, ну, кажуть, що так.
Лічили мою бабушку, папину маму. Я її не пам'ятаю, тобто я її не застала, я дуже маленька була, коли її не стало. Ну, сам факт, у людини лічили серце, по-моєму. Залічували прям серце очень сильно. Лічили, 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 а потім, коли вона вмерла, оказалось, що в неї почки були хворі, понимаете? Вот в чем смысл. Обращаться раньше за помощью. Нам дали вот такие вот листовочки, листівочки. Ну, кстати, очень интересно. Я так быстренько тик-тик-тик. Звички, що змінюють життя. Чотири звички, які допоможуть переосмислити себе. Практикую усвідомленість, ну і розписано по часу. Щоденне ведення журналу, регулярні фізичні вправи, здорове харчування. І от, значить, нам сьогодні казали по поводу стресу. Як кожен з ним справляється, як він вміє відключати себе. І багато хто кажуть, картини по номерам, там, я казала, що я вишиваю, там багато ще хтось на городі стрес цей виплескує. І <laughs> я кажу, у мене коли серйозний стрес, от я розумію, що все, прям з мене воно все лізе, і я починаю присідати. Ну мені так легче. Я присіла 50 разів, мені вже не до того, понимаете? І подихала, і все, що хочеш, зробила. Так що от такі діла. Зараз ми будемо вже підключатися, тому що время идет, идет, идет и идет. Все, п'ю чайочек і йду туда. А потом, якщо все це быстро закончится, очень бы хотелось, но що вряд ли, я вам приду і ще покажу, що у нас знаходиться в той коробці. Потому що додому сьогодні буде мене чоловік забирати, я ту коробку не дотащу, вона доволі таки об'ємна. Так що, ото такі пироги. Значит, 10 раз, 10 раз, не повторяю, не повторяю. Да? Зараз я вам швидко покажу, що тут було в гуманітарці, тому що буду, наверное, йти додому, чоловік мене забере не скоро, я все це забрати не змогу, буде воно мене чекати тут. О, заберу то, що є. Так що, погнали. Видно меня, да? Значит, что такое? Что такого, что такого? Значит, дивіться, есть вот такий фен. Маленький, но він же есть. Ну круть, да? Правда ж? Я оце думаю, може, сейчас мы с вами переедем. До моей красивой стены. Сейчас я тут все підправлю. Главное, документы не забыть.
Короче, сейчас я буду выкладать частично, ну, быстренько вам покажу, и все, поехали. Значит, фен вот такой. Фен для волос. 1500 киловатт. Ну, такий, ну, хороший, да? Хай буде. Второе, що мені попалося сразу, це повербанк. Оце вообще круто. Круто, прям прикруто. Оце в нас буде вже він, у нас дві двадцатки, одна десятка і на 5. Ну, короче, в наши времена это шикарная вещь. Дальше есть вот такой фонарик. Він заряджається. О, приклеено. Нормально. О, смотрите. Та ти що? Ще й в чехольчику. Прямо от в сумку кить. Наверное, так і буде. Надо сумку нормально купити, щоб це в неї влазило. Прокладочки. Носочки. Трусики. Не знаю, якого розміру. Ножнички. Вот эти класні ножнички, мені вони прям дуже нравляться. Це для кутикули, ну, отакі. Два полотенчика. 40 на 70. Да. Дальше. Зубні щеточки. Три, ну, наверное. Вот такие вот салфеточки. Тоже очень полезная вещь дома. Мочалочки для посуды. Я вообще таки не люблю, вони туда-сюда, и тряпка с ней такая получается. Ну, дареному коню вообще-то в зубы не смотрят. Потом эти мыло. Мило. Как мило. Поехали дальше. Зубна паста. Крем для рук. Ну, классненький кремчик. Поехали. Дезик. Супер вообще. Антисептик. Вот обожаю. Сейчас прям вообще класс. Смотрите, какое мыло. Пахуче, наверное, вообще. Обалденное. Дальше. Кондиционер для волос. И шампунь такой. Вот мне все ж домой надо сразу забрать. Бо це ж мене тут 3 дня не буде. Салфеток пачечка. Потом вот такой вот порошочек на 350 грамм. Прям порошком тхне хорошо. И, ой, мамочки, мамочки. О, вот такий порошок. Тут вже 6 килограмм. Нормально. Така от лосьоска.
І свисток. Фонарик і свисток. Значить, як нам сказали, це такі вещи, які повинні бути обов'язково в сумці у жінки. Почему? Потому що в случае чого, якась опасность, все тому подобне, свисток хвать, свистиш, кричиш, ну, в общем, все, що хочеш, робиш. Крутяк, правда? Вот это я понимаю, гуманитарочка подъехала. Ну, павербанк вообще дуже порадував. Дуже прям от максимально. Максимально круто.